Соковитий, ніжний, ароматний, з запахом димка хачапурі на шампурі. Ну а що ви, друзі, думали, що можна тільки шашлики жарити на мангалі і на шампурах? Звичайно, що ні. Сьогодні ми будемо готувати хачапурі на мангалі. Швидко, просто, як завжди, все легко. Дивіться, сирок моцарела, ось така шайбочка, потрібно дві штуки. Кожна шайба має сто вісімдесят грам. Можете знайти одну таку велику, також продається. Так як ми будемо це хачапурі готувати на шампурі, нам з сира потрібно зробити такі прямокутники, щоб нанизувати на шампур. Дивіться, як ми це робимо. Ось так, відрізаємо краї. Ось таким способом. І тепер, друзі, ми нарізаємо ось такі приблизно полосочки, бачите? Ось такі повинні вийти прямокутнички. Якщо у вас сир буде товстіший, то тут ви можете просто розрізати на двоє. Тепер це саме ми повторюємо з наступною шайбою. Тепер сир ми викладаємо окремо на тарілочку. Тепер нам потрібно листкове тісто. Я купляв у магазині, можете купляти в магазині і не заморочуватися. п'ятсот грам дріжджове. Дивіться, друзі, що нам зараз з ним потрібно зробити. Присипаємо трішки поверхню борошном і виставляємо тісто сюди на поверхню. Також дуже важливий момент. Якщо ви будете купляти листкове тісто в магазині, розморожуйте його при кімнатній температурі. Ні в мікрохвильовці, не прискорюйте цей процес. Тоді воно буде еластичне і дуже добре з ним буде працювати. Тепер оце тісто ми беремо і нарізаємо ось такою товщиною приблизно в п'ять сантиметрів. Ось такі смужки. Поки що три достатньо. Зараз ми будемо дивитися, скільки у нас буде хачапурі. Тепер беремо шампур і будемо насилювати сир на шампури. Бачите, чому це хачапурі називається на шампурі? Ось так акуратно його просилюємо. Десь він може ось так пукнути, ну нічого страшного. Якщо він тримається, то зараз тістом ми його ще заліпимо. Ось так акуратно. Старайтеся, щоб шампури, друзі, були у вас не сильно товсті, тому що сир буде нанизувати на них дуже важко. Ось, приблизно чотири штучки йде на один шампур. Тепер ми відкладаємо в сторону, беремо тісто, припиляємо його трішки борошном, беремо тачилку і трішки його розтачуємо.
Приблизно повинна бути ось така довжина. Якщо ви відчуваєте, що десь товстіше, обов'язково пройдіться ще тачилкою. Ось кінцевий результат. Тепер що ми беремо? Беремо шампур з сиром. Ось тут ось так заліплюємо. Бачите? Ось так тісто заліпили до шампура. І тепер ми ось так накручуємо. Ось так, дивіться. Оцей рубець, ось цей рубець повинен падати ось сюди, на середину тіста. Бачите? Щоб у вас не було ось так. Тому що сир, коли буде розплавитися, він буде витікати. Ось так щільно потрібно накручувати. У мене рубець падає на середину тіста. Якщо ми бачимо, що тіста не вистачає, ми можемо трішки підтягнути. Друзі, такий хачапурі готують у ресторані, і повірте, це дуже-дуже смачно. І тут дуже важливий момент. Потрібно дуже добре заліпити, щоб сир не витікав під час смаження. Тепер отут ми також дуже добре заліплюємо. Ось ці рубці, бачите? Але старайтесь так, щоб не зробити в тісті дирочку. Ось так, притискаємо. Все. І один хачапурі у нас повністю готовий. Відставляємо його в сторону і продовжуємо так робити усі хачапурі, поки не закінчиться сир. Спочатку ми його ось так насилюємо. Тепер розтачуємо тісто. Нам тісто не потрібно зробити сильно тоненьке, нам потрібно його розтягнути, щоб була така довга стрічка. Але водночас трішки його розтачати. Тепер ми беремо тісто і ось так заліплюємо. Ось так, бачите, до шампура. І накручуємо. І ось тут в кінці гарно ось так заліпили. Ось тут, де оці шви, ми ось так пальчиками притискаємо, тим самим заліплюємо їх. Ось так. Все. Друзі, робіть по три шматочки сира на шампур, і вам буде комфортно працювати. І друге хачапурі також готове. Гарні хачапурі? Напишіть в коментарях, як вам взагалі подобається. Вам буде подобатись, коли ви приготуєте. О, то буде вже смакота. Ось такі гарні получилися хачапурі. Получилося п'ять штучок, друзі. Тепер ми їх відставляємо в сторону. Беремо одне куряче яйце. Нам потрібен тільки жовток, тому білок від жовтка відділяємо.
Гарно його ось так перебиваємо. І тепер змащуємо кожне хачапурі. Ось так. У мене такий, друзі, жовтий насичений колір, тому що я використовую домашні курячі яйця. Якщо у вас є можливість використовувати домашні курячі яйця, це супер. Обов'язково використовуйте. Все, кожен хачапурі так гарно змастили жовточком. І зараз я вам покажу, що треба далі робити. Погляньте, яка вийшла краса. Ну що, перемастив повністю все жовтком. Тепер відправляємося на мангал і будемо смажити. Жар у нас майже повністю готовий, але зараз, друзі, жар ще дуже сильний. Він навіть засильний для шашликів. Дивіться, хачапурі потрібно смажити на такому слабкому-слабкому жарі. Тобто, коли ви ось так доторкаєтеся, ви чуєте, що зразу пече, тобто ми не смажимо. Бачите, вуголь ще повністю такий червоний. Тобто, якщо ми зараз поставимо листкове тісто сюди, воно зразу згорить і сир не встигне розплавитись. Тому за цей момент дуже добре слідкуйте. Зараз я вам покажу, який повинен бути жар. Тобто він повинен бути такий, вуголь не такий сильно червоний, такий вже сіренький, жар такий нормальний, менше, ніж для м'яса. І тоді ми будемо смажити хачапурі. Ну що, друзі, жар уже притих, можна хачапурі відправляти смажитися. Ось так. І готуємо з кожного боку до рум'яності. Завжди потрібно ось так дивитися. Ось, бачите, підрум'янився. Це робиться моментально, друзі. Моментально він рум'яниться. Все, перевертаємо. Скільки пройшло? десять секунд. Ось так. Тому що він може дуже швидко згоріти. Ось так, бачите, з другого боку вже підрум'янився. Я перевертаю на іншу сторону. Ось так. Загальний час приготування, друзі, до п'ятнадцяти хвилин. Як тісто стало вже таке одного кольору, гарне, коричневе, рум'яне, все повністю готове. Тому що ми тісто розта-, розтачували дуже тоненько. Тобто головне, щоб розтопився сир, і хачапурі готові. Тільки, друзі, не прогавте цей момент, що потрібно ось так крутити, слідкувати, міняти місцями, якщо це потрібно. Ось, друзі, гляньте, який рум'яний гарний колір. Чекаємо, щоб трішки ще розплавився сирочок, і хачапурі повністю готове. Друзі, в цьому мангалі, знаєте, що дуже зручно? Це оце, що є рівчики, де ти можеш регулювати висоту продукту. Бачите, хочу так, хочу поставлю нижче. Це дуже зручно. До речі, я залишу посилання на магазин, де я купляв цей мангал. Кому, друзі, потрібен мангал і не хочете переплачувати, переходьте за посиланням і замовляйте. Дуже якісна продукція, рекомендую абсолютно кожному. Ви знаєте, я поганого не рекомендую. Все, що сам провірив, то вам і рекомендую. Все, друзі, зверніть увагу, які вони гарні, рум'яні з кожного боку. Бачите, все, сирочок починає тут витікати. Це нам говорить про те, що сир всередині розплавився. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Ми беремо два шампура І ось так за допомогою другого шампура стягуємо. І ви просто подивіться, яка красота, друзі. Ну що, кому надоїли шашлики? Готуйте ось цей рецепт. Готуйте ось цей рецепт, друзі, бо це дуже смачно. Такі хачапурі подають у ресторані. Але немає смисла замовляти в ресторані за всі гроші світу, якщо можна поприготувати вдома. Ось так. І останній. Красота. Як вам результат? Напишіть в коментарях. Я думаю, результат заслуговує на ваш лайк. Якщо вам рецепт був корисний, друзі, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки. Тут дуже багато смачних рецептів. А ми будемо пробувати. Знаєте, що саме основне тут? Ось що саме основне. Сир повинен тягнутися. Ммм. Листкове тісто. Це просто клас. Ммм. Друзі, неймовірно смачно. Ніжно. Тісто дуже добре пропеклося, сирочок розплавився, бачите? Тісто тонесеньке. Ось, зверніть увагу. Бачите? Воно встигає за цей час пропікатися. Загальний час приготування до п'ятнадцяти хвилин. Ось такий рум'яний колір отримали. Регулюйте жар. Бачите, як я порозкидував вугля? Жар повинен бути маленький, не дуже сильний. Не дай Бог, так як під шашлик, не дай Бог, згорить, відразу згорить. Друзі, що я можу сказати? Готуйте, тому що це смачно, провірено. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Якщо ви не знаєте, у мене ще є телеграм, обов'язково переходьте туди, є ще більше смачних рецептів. Також ви там знайдете мій інтернет-магазин, магазин, де я замовляв такий мангал, можете заказувати і не переплачувати, і бути спокійні на рахунок якості. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!